Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І Він справді живий Бог, і Він є добрий Бог. В що ми віримо? Чи є наш Бог добрий тато, чи Він є злий вітчим? В моєму житті було два батька. Коли моя мама була, коли мені було чотири рочки, то моя мама розвелась, і потім в моєму житті з'явився вітчим. І одного разу, коли мені було дуже важко, коли е, такі були обставини, що наче хмара, темна ніч, дуже погано мені було, і я молилася Богові, і я почула такий тихий голос в моїх думках, який сказав мені, що ти моя улюблена дочка, ти моя донька улюблена, і що я не злий вітчим, а я добрий тато, такий, який в тебе був, коли ти була маленька до чотирьох рочків. І я згадала, який тоді був е, тато. Е, він був добрий, він любив мене, він завжди брав мене на ручки, він цілував, він на ніч розповідав мені казки, він турбувався. Один раз я пам'ятаю, що коли я опекла руку, то він взяв і носив мене на руках, поки я не заспокоїлась. І я пам'ятаю, що це був стільки любові було у нього, що він був такий добрий, лагідний, ніжний, він бажав мені добра. І я це відчувала, діти, вони відчувають, коли їх люблять. А потім, коли матуся моя розвелася з ними, зійшлася з іншим чоловіком, то в моєму житті, знаєте, наче темрява прийшла, наче сонечко десь зникло. І я тоді почала відчувати такий холод, тому що він був справді злим відчимом, він, він ніколи не співчував, він ніколи не підтримував, насильство було в родині, і він робив багато зла. Він бив мою матусю, він бив нас, своїх, ну, своїх нерідних дітей. І тоді в моєму житті я пізнала, що це таке, коли є злий вітчим. І я пам'ятаю, коли я молилась, Бог сказав, я не злий вітчим, я добрий тато, я добрий тато, який тебе любить, який хоче підтримати тебе, який хоче зцілити тебе, спасти тебе, допомогти тобі в трудних обставинах. Він є добрий. І, знаєте, тоді почало моє життя мінятися, коли я почула оцей голос і коли я почала думати, яким для мене став Бог. Тому що коли я почала ходити до церкви, і люди казали, що якщо там я захворіла, або якщо щось таке погане ставалося, то казали, це Бог тебе покарав, це Бог тебе чомусь вчить через хвороби. І я почала вірити, що Бог він такий. І я почала боятися такого Бога, який може вдарити, який може наслати хворобу, але Бог він не такий. І коли Коли в кімнаті я поч... коли молилася, коли було дуже важко на серці, і Бог мені сказав, що я не злий відчим, я добрий тато, який в тебе був в дитинстві, то все моє життя змінилося і справді. І я почала потім переглядати все, про що я думаю, все, в що я вірю, що Бог, він є добрий тато, що він є Ава Отче, що є відчим, і це дьявол. І дьявол, він обрехує те, який є Бог. Бог, він є добрий, а все інше це є неправда. І потрібно дуже важливо те, про що ми думаємо, і який для нас є Бог насправді, в що ми віримо. Бог – це є добро, Бог – це є любов. І Бог, він завжди допомагає. І коли нема виходу, коли от іноді думаєш, нема виходу, не знаю, що робити, приходиш до Бога і кажеш, допоможи мені. І потім проходить час, і ти бачиш, що Бог показав тобі дорогу, Бог допоміг тобі, Він був поряд через ці важкі обставини, Він підтримав. І, і справді ти розумієш, добрий тато, який ніколи не лишає, який завжди поруч. І е, цей тато, він хоче також бути вашим татом, він хоче зцілити вашу душу, він хоче дати прощення гріхів, він хоче відродити ваш дух, він хоче зцілити ваше тіло, він є добрий тато. Якщо ви приймаєте Ісуса Христа, то ви приймаєте Бога Отця, доброго тата, і він є добрий тато, а не злий відчим. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви приймаєте Христа, то ви приймаєте і Бога Отця, і Він є добрий тато, Він є люблячий. І шукайте, шукайте Його через Біблію, через Писання, ви знайдете Його, ви почуєте Його голос, який буде говорити до вас, який буде підтримувати вас. Бог є добрий тато. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь, тому що Бог не наказує хворобами. Бог на хресті Ісус був покараний за наші хвороби, за наші гріхи, і Він хоче дати звільнення від гріхів, і Він хоче зцілити від хвороб, звільнити вас від хвороб, від страждання, від болі. І покладіть руку на себе, я з вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішла всяка хвороба, нехай зникне температура, якщо у вас є, нехай зникне, я кажу просто, геть пішов всякий вірус, зникне, щезне. Нехай вмре всякий вірус, якщо У вас якась вірусна інфекція, нехай вмре в ім'я Ісуса. Вірус в крові, вірус на тілі, в ім'я Ісуса я наказую. Нехай повністю зцілиться ваше ментальне здоров'я, ваша нервова система нехай зцілиться. Я наказую, геть пішов, залиш цю людину всякий дух, що викликає депресивний стан, в ім'я Ісуса. Геть пішов всякий дух, що викликає якусь залежність, чи алкогольну, чи наркотичну, залиш цю людину в ім'я Ісуса. Ти вільна в ім'я Ісуса. І якщо ви приймаєте Христ, Христа, то ви приймаєте життя. Він і є життя. Я наказую, геть пішла всяка біль з ног, біль з рук. Я наказую, нехай повністю відновиться імунна система, повністю імунітет, нехай очиститься ваша кров, нехай відновиться тиск, в ім'я Ісуса я наказую, нехай щезне всяка біль з м'яз, нехай повністю відновиться ваша вага. Якщо багато, якщо нехай відновиться і буде така, як потрібно, нехай щезне зайва вага в ім'я Ісуса, я наказую. І нехай буде благословення, благословення ваших рук, благословення у вашій праці, благословення в, в навчанні в ім'я Ісуса. Я благословляю вас, вашу родину, ваших дітей, ваших внуків в ім'я Ісуса. І Божий захист, нехай ангели Божі охороняють вашу родину в ім'я Ісуса. Бог з нами, і Він є наш люблячий тато, а не злий вітчим. Тому віримо в Його любов і приймаємо Його любов і благодать. Амінь.